Намасте. Прямий ефір з Йога-сутра Патанджалі, розділ 4, Кайвалья пада і сутра 24 з коментарями Свамі Сатьянанда Сарасваті. І так, 24 сутра. Він працює для пуруші. Хоча й забарвлений незліченими васанами, він діє для пуруші, бо він працює у поєднанні. Мається на увазі він – це розум. Розум складається з незлічених васан і стає різноманітно ними забарвлений, тобто бажаннями. Да? Але це відбувається не заради нього самого. Розум завжди працює для пуруші. Він цілком призначений для реалізації мети пуруші. Точно так само, як робітник фабрики працює серед інших фабричних робітників за різних механізмів, але працює не для них, а заради своєї родини. Подібним чином, читта, хоча й забарвлена незлічними відбитками і бажанням, насправді призначена для реалізації мети пуруші. Незлічені васани не формують мети або призначення розуму. Точно так само, коли ми їмо безліч продуктів, якась частина з них засвоюється в тілі, а інша викидається. То в цьому випадку ми не їмо не для мети цих численних продуктів, які з'їдаються. Подібним чином, читта існує не для васан, а для пуруші. Хоча володарем або цільовим призначенням розуму є пуруша, розум має безліч васан тільки тому, що повинен у результаті різноманітного досвіду давати приємність пуруші. Васана – це звичайний, простий, несвідомий спосіб, засіб формування бажання, котре безпочаткове. Васана – це не сховане бажання, це головна спонукальна причина для всього утвору на більш низькому плані. Вони не діють на більш високому плані вищого усвідомлення. Варто розуміти, що наш розум, який завжди міцно тримається за об'єкти більш низького світу, наповнений усіма видами прихильності, страждань, бажань і так далі. Розум має як свою мету або призначення пурушу і нічого більшого. Тому духовним послідовникам, які завдяки васанам піддані прихильностям і мукам, не слід перейматися песимізмом.
Їм не слід бути пригніченим, коли в їхньому розуму працюють васани. Вони повинні розуміти кінцеву мету прочанина, а саме пуруші. Їм варто мати на увазі, що незлічені васани служать істотній меті пуруші. Життя за життям, народження за народженням. Розум продовжує переселення з однієї сфери свідомості в іншу. Від одного плану еволюції до наступного, вищого плану. Це відбувається доти, доки зрештою не настане мить, коли розум стане здатним відбити в той самий час того, хто бачить, і видиме, знавця і знане. Тоді це стає кінцем васан, бо вони виконали своє призначення створювати бхогу для пуруші. Сутра 25. Припинення розрізнення. Усвідомлення самосвідомості повністю припиняється для того, хто бачить розрізнення. Коментар. Розрізнювальна здатність усвідомлення самості повністю зникає після того, як досягається весь діапазон ментальної свідомості. Існує дві інтерпретації цієї певною мірою туманної сутри. Згідно першого тлумачення, коли йогін стає здатним до сприйняття ментальних усвідомлень, які протилежні одне одному, він може розуміти розходження між двома точками в будь-якому процесі. Даний процес починається із пракріті і закінчується на пуруші. Після того, як йогін перекрив весь діапазон процесів, перед його поглядом з'являється розходження між двома точками, перше з яких усвідомлення пуруші і друга усвідомлення пракріті. Потім в ньому виникає рішення санкальпа чи намір, да, піти від усвідомлення самості. Це відбувається, коли він стає свідомим до пракріті й пуруші, в їхньому розходженню, коли він бажає вийти навіть за межі цієї свідомості. У відповідності із другою інтерпретацією сутри, коли йогін опановує вищим станом свідомості самості, він може зробити розходження між пракріті та пурушою, за допомогою чого він здатний бачити пурушу відмінним від пракріті. Тут має місце вихід за межі усвідомлення самості. Перша інтерпретація представляється більш коректною. Ми знаємо, що в вищому стані самадхі свідомість не міняється, вона стає статичною. У цьому стані в досконалості пізнається розходження між тим, хто бачить, і видимим. Більше того, васани, які утворюють головну структуру ментальної свідомості, є не просто результатом, а саме засобом. Тому кінцевою метою розуму є вихід за межі самого себе. Атмабхава є найменшою точкою, де розум, як сутність, анулює сам себе. В цій стадії приходить досвід кайвальї. Сутра 26. Прямування до кайвальї. Потім розум по-справжньому схиляється до розрізнення і прямує до кайвальї. Коментар. Коли йогин усвідомлює, що навіть рітамбгари і атмабхави усвідомлення вищої точки самості не досить для усвідомлення абсолюту, і коли він твердий у намірі відкинути навіть вищі сторони ментальних факторів, тоді в ньому розвивається особливе підсвідоме почуття зречення від блаженства та знання, яке народжується на більш високому плані атмана. Коли він досягає досконалого стану самадхі, тоді він забуває все про себе і своє оточення, але в той же час він здатний обдивлятися весь спектр свідомості, за межі якого він вийшов. У цей час перед ним з'являється весь його шлях від найнижчої точки до вищої духовної точки, і він пам'ятає весь духовний досвід, який він мав з початку свого духовного життя. Тоді він стає здатним створити почуття розрізнення між досвідами різних вимірів. Тоді він усвідомлює, що весь цей досвід, включаючи медитацію, навіть блаженство, є відносним, а не абсолютним. У Писанні говориться, що хоча блаженство джняна, породжувані вищої свідомості незмінні й постійні, але протягом багатьох народжень, протягом періоду садхани міняється якість досвіду. Не абсолютні навіть якість трансу, свідомість самості і вище знання. Так послідовник відчуває, що необхідно вийти за межі цього досвіду, бо він недостатній. Це особливий досвід, коли ви сідаєте, переглядаєте своє життя назад. Ви не згадуєте, як розвивалося ваше фізичне тіло. Ви просто згадуєте одне, як ви прогресували в матеріальному, освітньому, соціальному і політичному плані.
Ви просто вибираєте із цього щось одне і починаєте думати. Коли розум розгортається усередину, ви побачите всю послідовність у цілому. Ви зможете просто пізнати це на досвіді. Однак, якщо ви порівняєте останній досвід з першим, ви завжди можете побачити розходження. Потім ви бачите різні аспекти в їхньому розвитку. Після цього ви можете вийти за межі всього шляху, зробленого у ментальній сфері. Тоді ви приходите до розуміння того, що весь цей досвід був на плані пракріті. Це певна точка еволюції пракріті. Поки ця точка не досягнута, всі ці досвіди і навіть останній з них відбуваються у середній області пракріті. Це план ментальної свідомості, почуттєвої свідомості. Він містить у собі й надментальну свідомість, таку як бачення тонких потоків, телепатичних вібрацій, ясновидення, ясночуття тощо. Все це в цілому формує безперервний процес, що починається з більш грубого плану і що опускається на більш глибокі плани. Тут розум за допомогою розпізнавального аналізу схиляється до вівеки, тобто розлічення, да? І бачить все, що відбувалося в минулому в цілому з висоти пташиного польоту. Прагнути в напрямку кайвальї – це схильність свідомості. Вона описується прекрасним словом кайвалія прабгарам. Ми знаємо з фізики, що все притягується до центру Землі, і таким чином ми маємо вагу або важкість. Точно так само протягом заключних стадій садхани розум тягнеться в напрямку центру притяжіння, да, притягання, яким є кайвалія. Таким чином, коли всі зайві представники свідомості видаляються, пуруша стає наповнений абсолютною свідомістю, і якась сила або тяга притягує його до стану кайвалья. Сутра 27. Пратьяї усе ще з'являються. Між станами розрізнення, тобто вівеки, завдяки минулим відбиткам з'являються інші пратьяї. Після того, як йогин досягає стану вівека к'ятті, стається так, що він не може підтримувати стан неколивної свідомості вівеки, бо за ослабленням напруженням слідує втручання пратьяї. Навіть після того, як розум стане повним вайрагії і, залишаючи сферу пракріті, він почне притягатися в напрямку стану кайвальї. Існують проміжні стадії, коли він повертається назад у ті стани, звідки він переходив на план нірбіджа самадхі. Це відбувається через сліди невіддання авідії кльоші.
що являють собою не що інше, як сліди минулих самскар, які пробиваються крізь стан вівеки. Тут пратьяя персоніфікує останній слід, який залишається після повного прожарювання насіння карм та самскар. Це стан мінливий, він тільки час від часу втручається протягом вівеки. Коли йогін встановлюється у вищій формі медитації, перед тим, як він досягає точки кінцевого досвіду, ця медитація, хоча й слабо, і тільки іноді, але все ж таки порушується. Але цей період медитації не переводить його на більш низьку стадію. Протягом цього періоду послідовник твердо встановлюється на вищій стадії. Точно так, як під час нічного сну можуть бути короткі періоди, коли ми перебуваємо в стані пильнування або напівпильнування, схожим чином відбувається у випадку, коли розум залучається в напрямку кайвалі. Останні сліди відбитків пробиваються крізь вивеку, але вівека знов триває. Тут не повинно бути неправильного розуміння із приводу цього моменту. Деяким людям здається, що коли йогін остаточно досягає кінцевого стану, він не змозі дивитися назад, він цілком поглинений. Насправді ж це не так. Доти, доки насіння присутнє, воно дає початок в'юдхані від стану вівеки. Але це не створює якихось серйозних перешкод, бо насіння самскар прожарені, тобто майже спалені. Сутра 28. Їхнє видалення. Пропонується видалення цих пратьяї подібно руйнуванню кльош. Процес поновлення попередньої свідомості повинен бути повністю зупинений. Це робиться шляхом видалення пратьяї, які з'являються завдяки слідам особистості, так само, як видаляються кльоші. Кльоші видаляються завдяки розумінням їхньої природи та їх стосунку до карми. Пратьяї в самадхі виникають також завдяки минулій кармі та її відбиткам. Відбитки кореняться в кльошах, а кльоші, в свою чергу, в авідії. Саме так пратьяї повинні бути простежені назад до їхнього кореня. Коли авідія видаляється, кльоші зникають, розвивається сила розрізнення, але поряд з цим, завдяки минулим відбиткам, з'являються свідомі пратьяї. Точно так само, як видаляються кльоші через медитацію, тобто дх'яну, і додавання стану вівека-к'яті більшої стабільності. Подібним чином можуть бути вилучені пратьяї, що з'являються протягом вівека-к'яті через додання стану вівека-к'яті міцної стійкості й непохитності. Сутра 29.
Дхарма мегха самадхі. Коли немає інтересу навіть до вищої медитації, дхарма мегха самадхі розвивається через повне розрізнення. Коли стан вівека кх'яті повністю встановлюється і відбитки, що викликають переривання, також пригнічені, медитація досягає своєї вищої точки у найтоншому типі самадхі, називаємому, так названому, да, дхарма мегха самадхі. Воно цікаве тим, що тут йогин розвиває не потяг навіть до просвітлення. Тут має місце повна вайрагія навіть стосовно вівека кх'яті, і йогін стає вільним від бажання досягти кайвалью. До цих пір ним керувало чистолюбство стосовно кайвалії. Тепер навіть воно залишається позаду, тільки но він опиняється поблизу вищої точки, жага досягнення цієї точки повністю губиться. Акусіда означає відсутність усякого розрахунку. Це стан, у якому йогин відмовляється від ідеї одержання чого-небудь або досягнення коли-небудь через медитацію, яку він робить. Чистолюбство і інтерес залишаються позаду. Садхана практикується, але ідея досягнення чогось відсутня. У цьому стані немає прихильності навіть до стану кайвальї. Дуже цікаво зауважити, що відмова від сильного бажання кайвалі, яка вела послідовника від нижчої точки свідомості до розвитку вищого усвідомлення, відбувається автоматично, прямо під час досягнення кайвальї. Тут мається на увазі, що це відбувається одночасно. Інструментальною ж причиною кайвалі є саме вайрагія стосовно кайвалії. Тут примічання перекладача. Це дає початок дхарма мегха самадхі. У цьому стані всі насіння минулих відбитків повністю згоряє. Кожна карма закінчується і відкриваються ворота реальності. Залишаються таємниці, цікавість, нічого більшого. Слово дхарма не означає релігію. Це також і не обов'язок. Його значення відрізняється як від прийнятого в релігії, так і від обов'язку. Воно означає невід'ємну властивість як характеристичну функцію. Дхарма, про яку тут говориться, це сат, чит і ананда, що є універсальна характеристика або функція більш високої свідомості.
Мекха – це технічний термін, який означає містичний стан, що може бути описаний як найвищий стан дрімоти, через який ми маємо досвід сат-чит-ананди. Мекха на санскриті означає хмара. Це хмара, яка зливою виливає на йогини досвід сат, чит та ананди, які становлять один єдиний стан. Він не може бути описаний через мову за допомогою слів. Можна тільки сказати, що це дуже високий стан однорідного досвіду. Він стає можливим, коли досягається остання стадія нірбіджа самадхі. Візьмемо приклад. Коли людина вмирає, останньою миттю її життя є мить, коли вона бачить усе своє життя, яке проходить перед нею якимось містичним чином. Це не якесь виразне бачення, має місце своєрідне містичне усвідомлення всього, що відбувалося в її житті. Вона дивиться на це, ніби дивиться на якийсь пейзаж. Подібним чином, великий досвід Дхарма Мегха Самадхі є останньою миттю перед звільненням. Він приводить до кінця всіх зусиль, всієї садхани, медитації або самадхі. Звільнення означає обривання, а дхарма мега самадхі є кінцева точка мети абх'яса йоги. Після її досягнення йогин входить у нову область досвіду і діяльності. Сутра 30. Свобода від кльош. Від цього часу з'являється свобода від кльош і карм. Коли йогин за допомогою дхарма мега самадхі досягає стану сат-чит ананди, він більше не підпадає під вплив кльош і карм. Це два інструменти залежності, які тримають дживу душу, да, прив'язаною до світу досвіду, повністю розчиняються під впливом дхарма мега самадхі. Тільки ці спарені інструменти руйнуються, йогічна садхана приходить до кінця. Варто зрозуміти, що безпосередньо метою йоги є знищення авідії та кльош. Реалізація кайвалі не є результатом прямого впливу, вона опосередкована через видалення кльош. Ми не повинні розвивати реалізацію. Це є тільки розкриття стану, що потенційно уже є присутнім у самій природі пуруші. Дживан-мукті – це останній корінь йоги. Мається на увазі, дживан-мукті – це останній стан свідомості, який утримує у світі пракріті корінь, котрий йога відкидає, викорчовує для досягнення кайвалі. Примічання перекладача.
Це слово означає стан свободи від пут пракріті трьох гун. Сфера діяльності пракріті починається з авідії та закінчується в дживанмукті. Це стан за межами царства пракріті. В ньому дживанмукта зазнає нескінченне блаженство. Тут дживанмукта може дивитися на пракріті ззовні, бо сама уже не перебуває там. Вона має практичне розуміння обох – і пракріті, і мукті в той самий час. Хоча це правда, що кінцевий стан мукті вже перебуває в нас, необхідно розуміти, що він схований шарами авідії та відбитками минулих дій. Коли за допомогою йоги ці шари видаляються, стан, що уже тут, відкривається заново. Отже, духовному послідовникові ніколи не слід відмовлятися від своєї садхани, поки через чесноту знищення пракриту і трьох гун він остаточно не досягне переживання блаженства. Йому варто продовжувати шлях йоги, поки він не стане одиночним центром чистої свідомості у вищій реальності і зовсім відділеним від пракріті. Після досягнення дхарма мега самадхі кльоші й карми більше не зв'язують йогина. Для нього вони стали неіснуючими. Процес мукті має два аспекти, а саме індивідуальний мукті і космічний пракріті мокша. Останнє – це звільнення пракріті пуруші як єдиного цілого. Коли якась особистість стає вільною від кльоші карми, останні продовжують існувати десь у пракріті, хоча для даної особистості вони дійшли кінця. Коли наступає кінець усього величезного циклу, усе поглинається в пракріті. Це пракріті мокша. Дживанмукту можна порівняти з багатою людиною, яка спить у кімнаті з кондиціонером, у той час як зовні скрізь летня спека. Пракріті мокшу можна порівняти з повсюдним припиненням спеки після сильного дощу. Отже, існує два аспекти мукті – індивідуальний та універсальний. Зусилля, чинені особистостями в цій країні або десь іще, призначаються для особистого звільнення. Прикладом особистого звільнення є пророки, подібні Христу, Будді, Шанкарі. Універсальне ж звільнення не може бути викликане однією людиною. Вона може тільки практикувати інтенсивну садхану для того, щоб викликати звільнення для себе самої. Існує два підходи до звільнення. Перший – це рятівний підхід, другий – практичний. Підхід йогина повинен бути винятково практичним, не рятівним. Практично звільнений Дживанмукті працює заради блага людства. Навіть будучи звільненим, він не рятується в царстві за межами пракріті. Він працює, щоб принести розраду і мир безлічі страждань страждених особистостей. Таким чином, він залишається у дхармі мега самадхі і не біжить у кайвалю, хоча вона для нього просто поруч. Він іде зовні у стан кайвалі, коли відчуває, що він виконав свою роботу. Індивідуальне звільнення зовсім не звільнення. Зазвичай академічне це звільнення, але практично ні. Звільнена людина повинна боротися. Вона повинна продовжувати свою битву проти болю, проти нещастя, проти причини болю і так далі. Так вона продовжує поширювати послання добра, живучи на землі. Зрештою, коли вона вже показала шлях мільйонам стражденних, вона виходить за межі царства Пракріті і стає відеха муктою. Ось тут в цих сутрах, да, показаний шлях людей, ну, святих людей, просвітлених людей, які пройшли дуже довгий шлях свого духовного розвитку. І на цьому я зупинюсь. І в нас залишиться останні сутри, я просто не буду, вони достатньо довгі, залишу все ж таки на останній прямий ефір з йога-сутри Патанджалі. І на цьому я закінчу. Я дякую вам за увагу, дякую за те, що цікавитесь, дякую за те, що слухаєте. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк, да, свою вподобайку і, можливо, порекомендуєте комусь це відео для того, щоб, ну, да, долучитися до цього могутнього, великого, дуже потужного і сильного енергетичного тексту, як Йога-сутра Патанджалі. Ну, звісно, це для людей, які цікавляться йогою, а не просто звичайні люди, які, ну, взагалі-то не зрозуміють, про що це. Даже практикуючим йогам не завжди це зрозуміло, бо без коментарів дуже важко, да, розуміти, про що йдеться. Але в будь-якому разі ми з вами рухаємось в правильному напрямку, тому що вивчаємо ці писання, хоча б, да, перший такий рівень, коли ми знайомимось, слухаємо, читаємо, а вже далі ви свій шлях обираєте далі, як вам йти, да, по своїй духовній цій стежині. Практикуйте йогу, слухайте розумних людей, читайте розумних людей, і буде нам щастя. Всім намасте, дякую за увагу.